Всім добрий ранок, і ми приїхали в BSR. Біля Петах-Тикви, Рамат-Гану, там Яркон у нас, а це у нас Улель.
Ага, שלום, שלום.
בוקר טוב. А там нас чекають уже пацани. І сьогодні у нас буде session. Я мав сьогодні робити влог про розіграш BMX, того що в Тіктоці, но я розбив телефончик, як ви бачите, опа. Того вложики виходять так пізніше і переносяться. А ось і вже тут розминаються пацани. Брайан, how are you? How are you, my friends? Hello, מה קורה?
הכל בסדר.
Здорово.
טיול. ולוגיסט.
Здорово.
Привет.
How are you? <laughs> What you said, this was epic? Beseder? Yeah, be careful. Yes, we ride a lot of years, all good. Look. Oh! You see? You like? <laughs>
Спасибо.
Cheers. Cheers! От Алан зробив нові наклеїчки. Опа, ніштякові, такі, що перебиваються. <laughs> І всі їх почали клеїти. <laughs> Опа. Style. А у вас рами такі серебряні, наклейки серебряні.
Да.
<laughs> Fire, fire. Net Wi-Fi. Ух. Стильно, модно, молодіжно. До речі, в мене нові обновочки. Ось така ось покришечка BSD і задня Street. Якщо я не помиляюсь, не пам'ятаю. Педальки Сема Джонса, як були дуже круті. І нові шатунчики 165. Wheezy People. Так як ви бачили, я зламав свої старі, я катався на одному шатуні Меріда і на другому BSD. У мене було два різних шатуна десь місяць. І шліци не совпадали, і чуть-чуть воно було кривенько. Но що зробиш, якщо хочеш кататися?
Трошки розкаталися, зараз їдемо, провідаємо обстановочку, так як це нова будівля, ця нова будівля, там нова будівля. Коротше, поїдемося по райончику, подивимося, що є нового.
А там же скейт-парк дальше, да, в конце?
Да, где-то тут рядом есть скейт-парк. Этот Рамата Хаяль. Коротше, приїхали по райончику і заїхали на ось такі от керби. Тут я ще не катався, а спот цей старенький. І ось такий сіву полукружочок. Так що зараз трошки тут і продовжуємо. Да. З першого разу. Не знаю, чи на GoPro буде видно, але я буду зараз пробувати з того керба double peg на hand five, це все на double пежик, барчик з hand five. Дуже таке давно не робив. Зараз побачимо. Тут серед цих будівель дуже сильний вітер, то мене тупо здуває.
Чисто пролетіло.
Як завжди, коли не знімаю, саме дике случається.
יש לך עדיין את הקוביות, יא דפוק.
Тупо взірвалось на весь район.
כוס אימא של BSD, אמרתי לך, אחי, חרא צמי.
Піздець. Просто. Що таке ехо тут серед цих будівель, що просто бум зробило. І, кстати, якщо ви бачите, це нова. Хадаш, нью.
חדש.
І лопнуло. От такое.
Что это за фирма? Прям пошел
Пів колеса отак.
איפה הפלאפון?
Половина колеса. Зараз будемо вертатись до машин, пробувати міняти камеру, дивитися, чи покришка держить. І будемо переїжджати вже в скейт-парк кататися. Да. І нагадую, що в Тіктоці і в Ютубі я буду розігрувати Bmx скоро. Так що слідкуйте за мною, і є можливість когось отримати Bmx безкоштовно. Да-да. Хотіли кататись довше на стріту, але так як вало на колесо лопнуло. Зараз їдемо в Рамата Хаяль скейт-парк. Хто не бачив відео, подивіться, дуже крутий скейт-парк.
קלפק. We go קלפק at the skate park.
Колпакім! І ось ми приїхали в скейт-парк Рамата Хаяль. Ще з Уліном заїхали, взяли пожрать. У мене тут салатик Цезар, бургер. Все.
הופה, motherfucker, וואי, זה ענק.
Опа. Анак.
It's big as fuck.
Big one. Шоу us.
Let's see, let's see, motherfucker. Oh, shit.
Oh. Nice.
God damn.
Бетево. Поки ми заїхали за хавкою, він уже починив свій велосипедик, але у нього знову вилазить покришка.
הם רוצים שאני אהיה בחליפה.
І зараз будемо розкатувати в цьому парку. Ня.
Да, я видел тут.
З першого разу backflip. Ха! Фу, дуже довольний, не засав і крутнув. Пройшло більше 2 тижні, як я backflip не робив. Ха! Сила. Style. Oh! Wow! <laughs> What the fuck? Чемпіон! Good Brian. Брайан сьогодні закриває цей спот. Трьошку віпчик на фейки, халка віпчик. Просто бомба. Так, і не забуваємо ставити лайки під відосиком. Давайте, будь ласка, насипте мені трохи лайків. Як вам щось цікаво, пишіть коменти або просто огоньків мені додайте.